Вітаю, Агропросперіс! Мене звати Іванова Ольга, працюю інженером з якості та стандартизації в групі компанії «Агропросперіс». Сьогодні хочу трохи поговорити про мій особистий досвід роботи, що наш відділ зробив в площині контролю якості ТМЦ за останні 2 роки та куди ми рухаємося і над чим працюємо. Я із Луганської області, працюю в АПК вже 24 роки. Профільну діяльність я почала в Луганській хлібній інспекції у 2000 році. Основні завдання включали перевірку елеваторів та ОПЗ. Це було приймання технаглядів, сертифікація зернових складів та інспектування експорту. Ця робота була дуже відповідальна і одразу для її виконання були високі вимоги. Профільна посада в моєму досвіді більше 10 років, керівник виробничо-технологічних лабораторій на елеваторах і насіннєвих заводах. Була керівником районної насіннєвої інспекції, це апробації та польові обстеження посівів. Також участь у будівництві сучасних елеваторів та робота на посаді директора елеватора дала глибоке розуміння умов зберігання та відбору проб. Маю великий досвід вирішення арбітражних питань та взаємодію з лабораторіями. Знаю, які лабораторії краще підходять для аналізу різних культур і добрив. Аналізуючи роботу АП дистриб'юції за 2 роки, які я працюю, нашим відділом зроблено багато в напрямку контролю якості ТМЦ. Розроблено регламент відбору проб, нові виробники, нові постачальники, нові партії. Оновлено дані в процедурах 0901 та 0904. Ми зібрали дані по наявності обладнання для відборів проб насіння, добрив та експрес-аналізування якості. Запропонували придбати всі види цих приладів і надалі контролюємо цей процес. Розробили відеопосібники для відповідальних осіб на місцях, як робити відбори проб, як працювати з експрес-приладами, як відправляти зразки, як оформлювати пакет документів для лабораторій. Навчаємо відповідальних осіб вносити дані в 1С по випробуванням від АПЗ. А нами здійснено моніторинг складських умов зберігання насіння і ЗЗВ. Планується другий етап – перевірка умов зберігання добрив і дизпалива. Впроваджено проєкт автоматичного спостереження за партіями через логери. Також ми організували і провели вебінар навчання з аудиторією в 100 учасників відповідальних осіб по правилам відбору проб ТМЦ і умовам складського зберігання. Користуючись нагодою, звертаю вашу увагу, що на АП-порталі створено папку «Якість ТМЦ» з відеопосібниками та презентаціями. Готується тестування на порталі для відповідальних осіб щодо відборів проб і зберігання ТМЦ. Планів і ідей дуже багато. Це експрес-аналізування умов внесення пестицидів в поле, це вивчення напрямку ґрунтконтролю. Ми розвиваємося самі і до цього призиваємо вас. Які маємо актуальні виклики під час війни? Лабораторії. Нестача фахівців, багато виїхало. Деякі лабораторії за цього не виконують випробування на 100%.
Ми це бачимо, робимо висновки і змінюємо схему роботи. Часто через обстріли не працює обладнання, немає світла чи інтернету, що затримує надання документів. Ми вимагаємо наявність генераторів у лабораторіях, з якими співпрацюємо. Наш холдинг – великий клієнт, тому ставимо свої умови. Щорічно моніторимо терміни акредитації лабораторій та їхню специфікацію. Ми обираємо лабораторії, які працюють з нами надійно, навіть у вихідні. Не забуваємо про міжлабораторні перевірки. Для цього відправляємо однакові зразки в кілька лабораторій і аналізуємо результати для подальшого визначення основної роботи сертифікованим органом. Усі зразки насіння, добрив, ЗЗР 100% проходять наш внутрішній контроль і повинні відповідати якості за сертифікатами виробника. Всі протоколи завантажуються в 1С, і ви можете бачити рух по партіям. Кожному фахівцю, який стоїть на варті якості в нашій великій групі компаній, вкрай важливо зараз знати, з якими лабораторіями працювати, як правильно відбирати проби. Цю інформацію ми постійно надаємо і завжди на зв'язку. Хочемо нагадати відповідальним особам на місцях, завскладам, головним агрономам, рядовим агрономам, наскільки важливо якісно та вчасно робити контроль якості. Ми купуємо ТМЦ на десятки мільйонів доларів в рік. Вкрай важливо, щоб фахівці АПЗ відповідально ставилися до контролю якості ТМЦ і як професіонали на своєму місці, і як учасники партнерської програми. Наша мета – створити єдину систему контролю якості та допомагати колегам в АПЗ, надавати їм знання та інструменти для ефективної організації роботи. Тільки разом, кожен на своєму місці, ми зможемо гарантувати, що наші ТМЦ самі такі, як слід, для щедрого врожаю та високих фінансових показників усього агровиробництва. Всім дякую за увагу. Перемоги!